Зараз будемо тестити мурашку ось в таких умовах. Подивіться, яка в нас тут горка, і потім ми під цю горку будемо виїжджати. Це для тих клієнтів, які кажуть, що на Закарпатті десь або там в Могильовській області, що в них великі гори і муравей цей може не витягнути. За рахунок пониженої передачі зараз протестимо. Значить, ми спускаємося на рекуперації потихесеньку. Ось так. А потім будемо виїжджати назад. Ось умови. Ще, мабуть, ніхто Sokmoto Cargo не заганяв в такі умови. Зараз ми це все покажемо вам, як він буде виїжджати на понижених передачках. Ось на понижені передачки він їде, дивіться, під яку горбку. По камінцях, взагалі без проблем. Просто дивіться, що робить ця мураха. Я не знаю, чи камера передає цю горку, але це просто трендець. Взагалі без проблем виїжджає, дивіться. На понижені передачки погнали собі. Просто неймовірна мураха. Таку горку, я реально не вірю, що він візьме таку горку. На понижені передачки, взагалі без проблем, навіть без пробуксовочки він виїхав. Реально, я в шокі. Класна мурашка, якщо вас цікавить, звертайтесь. Motochas, місто Вінниця. І такі тести проводимо тільки ми в реальних умовах. Якщо ви хочете почути реальний відгук, звертайтеся, контакти будуть під цим відео.